Вітаю! Мене звати Макс Тимчій. Я співзасновник TechToloka. Це технологічно-психологічний майданчик. Тут ми надихаємо створювати власні продуктові компанії та удосконалювати ті, що вже існують. TechTolokaVolunteers – це підпроєкт TechToloka, в якому ми говоримо про ініціативи, які допомагають цивільному населенню, підтримують військових та всіляко наближують перемогу України. Пропоную вам підписатися на наш канал, щоб не пропускати наші новини та випуски. Тим паче, що у нас паралельно Іра Зяхор запустила новий піднапрямок, де розповідає про те, як різні відомі компанії проживали Першу та Другу світові війни. Цей досвід вам може також стати у нагоді зараз. П'ятий випуск ми присвячуємо громадській організації «Допоможи фронту». З часу повномасштабного вторгнення вони передали шістдесят дев'ять автомобілів, п'ятдесят один Б П Л А, сто дев'яносто вісім тепловізори, двісті тридцять чотири оптики, триста вісімдесят два засоби зв'язку. «Допоможи фронту» створена навесні чотирнадцятого року. Кістяк організації становили учасники Майдану. З анексією Криму та початком війни на Сході вони організувалися, щоб допомогти військовим. Станом на чотирнадцятий рік армія перебувала в поганому, щоб не сказати, жалюгідному стані. Так, я так розумію, це і вмотивувало створити фонд. Сьогодні про цю організацію будемо говорити з заступницею голови ради, яка тимчасово виконує обов'язки голови організації Галиною Мороз. Привіт, Галя.
Привіт.
Скажи, що б можна було ще додати про вас або про тебе в цьому місці для наших слухачів?
Ну, загалом все сказано. Основа організації – це майданівці, які потім взяли на себе таку відповідальність як забезпечення української армії.
Скажи, а це ваше гасло, я бачив на сайті «Продовжуємо продовжувати з чотирнадцятого року і до перемоги». Чи як, як це розглядати?
Це такий хештег, який виник абсолютно випадково. Зараз ми працюємо так більш злагоджено як організація, а на початку це було просто як група волонтерів, які там кожен збирав на свою карточку, просто ми всі разом організовувалися і якось координувалися по доставці допомоги. І, відповідно, там хтось один написав якийсь там допис у Facebook, і всі інші решту його перепощують. І якось одного разу один наш волонтер написав: ну що ж, продовжуємо. І там якийсь допис про те, що ми допомогли, кому ми там що передали. І я перепостила зі словами «продовжуємо продовжувати цей допис». І, відповідно, якось з того моменту оце «продовжуємо продовжувати» стало таким хештегом нашої організації. Ну, бо це дійсно, ми продовжуємо продовжувати котрий рік.
Скажи, будь ласка, таке запитання для розігріву. Де ти зустріла двадцять четверте лютого?
двадцять четвертого лютого я зустріла в своєму ліжку, в своїй спальні зі своїм чоловіком. <laughs>
Точна відповідь, точно таке запитання. А скажи, ти, в тебе математична освіта чи ні?
Е, ні, в мене супергуманітарна освіта, я режисер.
Ні? Супергуманітарна.
Круто. Я думаю, з математик в тебе теж би хороший вийшов, насправді, тому що часто <laughs> кажуть, якщо такі точні відповіді дають, більш за все, що людина схильна до таких точних наук.
Та, ну, в школі в мене було дванадцять з математики, так що все нормально.
Ну, бачиш, я по, по одній відповіді зміг доволі добре ідентифікувати. Е, окей, <laughs> окей, ми зрозуміли. Які ваші були перші кроки? То ви, ви знали, що ви робите? Ви готові були до цього?
Так, так, ми знали, що будемо робити. У мене чоловік, він мав підписаний контракт резервіста, і він почав збиратися, тобто в четвер було двадцять четвертого лютого, та в четвер ми всі проснулися від того, що нас почали бомбити.
Угу.
Перед тим в понеділок мій чоловік вже почав збиратися на війну, тому що в нього був контракт резервіста, і президент підписав наказ про мобілізацію О Р один, оперативний резерв, і він почав збиратися ще в понеділок до того.
Угу.
Відповідно, ми цей цілий тиждень практично залагоджували справи, він передавав мені справи і збирався на війну. Тобто він мав поїхати в неділю, але поїхав в четвер, швидше просто, ніж планував. А так ми практично були зібрані, практично були готові.
Угу. Тобто ви доволі підготовлені до цього підійшли.
Угу.
Давай перейдемо до громадської організації. Чи була готова громадська організація до двадцять четвертого лютого? Тому що, ну, такий був, я так розумію, спад ці там років вісім, та, і потім от настало двадцять четверте.
Угу.
Як воно відобразилося на самій організації?
Активно надходження на рахунок організації почалися десь з вісімнадцятого лютого. Ну, ще не було нападу, ще не було, та ми ще не знали. Ну, власне, відколи президент підписав указ про мобілізацію оперативного резерву. Почалися такі активні надходження, ми розуміли, що треба буде діяти, і організація була готова в плані, що в нас було багато попередніх контактів. У нас були контакти по закупівлях, у нас були волонтери, у нас була група, яка, ну, не діюча, але коли двадцять четвертого лютого я, я написала, що друзі, стаємо знову на рейки, всі сказали, я плюс, плюс, плюс. Всі написали плюси, ми зв'язали одразу ж, почали зв'язати з постачальниками тепловізорів в першу чергу, бо ми знали, що це буде перша велика необхідність. І практично з перших днів ми одразу почали такі активні дії по закупівлях.
Скажи, будь ласка, ти от сказала про зв'язки, та, і загалом не можна сказати, що є там одна чи дві організації, які допомагають армії. Та? Слава Богу, в нас їх достатня кількість. От ви там пройшли довгий шлях, тим паче не так, як молоді юні, які створились після двадцять четвертого, та ви от якраз пройшли восьмирічний. Скажи, будь ласка, от за цей час, чим ви стали особливі, та, як організація, які у вас можливо, і цінності, та саме от особливості конкретно вашої організації в порівнянні з більшістю.
Ну, дивіться, особливість, ем, я б не сказала, що це особливість. Просто ми стали на колію, по якій вже їздили, по якій ми, в принципі, з якої не з'їжджали, просто ми зменшили темпи в ті роки, коли от допомога була не така велика. Ми знали, що закуповувати в першу чергу, ми знали, на що взагалі не треба звертати увагу. Хоча цього було дуже багато, то хлопчики голі босі, це такий наш мем в лапках, там, та, і дуже багато ресурсу витрачалося як волонтерських організацій, так і волонтерів-одиночок на те, щоб закупити те, що не потрібне в принципі взагалі.
Ну, та-та-та. Угу.
Ми це теж проходили в чотирнадцятому, та, ми теж проходили це, ми...
А що це, наприклад? Хай люди, ті, які слухають, хай розуміють, що ця голубоса історія, там не, не про це.
<laughs> Ну, дивіться, кожен солдат може купити собі труси.
Угу.
Ну, це так банально, так? Але коли ми отримуємо запити на якусь білизну, на якийсь туалетний папір, в кожного є сім'я, та? В кожного є якась зарплата, кожен сам, ну, мій чоловік їхав на війну, він поїхав зі всім, так? Якщо людина збирається на війну, то вона ж не йде гола боса, правильно? Вона ж якось укомплектовується, йде. Звичайно, були проблеми з бронежилетами і касками. Ця проблема була логічна і вона була не, не придумана, але вона була закономірна, тому що армія втричі збільшилась наша, ну, якщо не більше, одразу, різко.
Угу.
І це ще наклалося на те, що виробництва наші, та, які розташовані були центр і схід виробництва по Укроборонпрому, власне, оці, які займалися касками, бронежилетами, вони, по-перше, попали під бомбардування.
Угу.
І вони тільки пару місяців тому знов запустилися, передислокувавшись сюди на Львівщину. І тому та, це була проблема, яку треба було вирішувати. Але проблеми там з одягом, з трусами і з шкарпетками – це не та проблема, яку мають вирішити волонтери.
Зрозумів. Ну, ти от кажеш про труси, я згадав, компанія Menset, по-іншому думаю, це з Одеси, хороший чоловічий одяг. <laughs> Це майже реклама, але насправді ні.
<laughs>
От, вони, вони прям ціленаправленно, я знаю, завозять. Ну, але це не в рамках конкретно волонтерського руху, це вони більше бренд будують навколо цього насправді.
Так.
Я зрозумів, тобто ті речі, які ну, в повсякденному побуті людина не може купити, та на це варто звертати увагу.
Так, однозначно.
Тобто бронежилети людина не може зайти і в супермаркеті якомусь купити, та, на відміну від того, що ти говорив.
Угу.
Окей, зрозуміло. Ем, можливо, ще декілька таких прикладів. Чи, чи цього достатньо? От одного пункту, що те, що ти можеш купити в магазині, не варто його вести на фронт і на це.
Навіть не те, що можеш купити в магазині, а те, що кожен може купити собі сам, навіть якщо це, я не знаю, ну, коліматорний приціл, Це те, що ти можеш собі купити сам.
Угу.
До волонтерів варто звертатися по дороговартісні речі. Тобто те, на що тобі не вистачить зарплати, на що не вистачить грошей твоїх рідних і друзів. Тобто волонтери – це не є держава, до якої ти кажеш, ось мені список і це мені віддали.
Угу.
Якщо в перші дні не було проблеми з грошима, була проблема з тим, щоб знайти щось і купити, тому що всі купляли все і підряд, і перебивали один одному ціни, це просто був жах перші три тижні. Зараз вже немає проблеми з тим, щоб купити, бо вже ринок рванув, дає те, те, на що був попит.
Ага, наситився, так?
Але зараз інша проблема, тому що дуже сильно впали надходження. Ну, наша організація, вона сконцентрована тільки на техніці, от виключно. Це техніка, це прилади нічного бачення, це тепловізори, це безпілотні літальні апарати, зв'язок, який завжди потрібен, приціли тепловізійні.
Угу.
Те, що солдат не купить собі сам.
А можеш сказати орієнтовно десь в разах, не в цифрах, якщо, то десь в скільки разів впали донати там в порівнянні лютий-квітень, та?
Угу.
Бо десь це був такий пік, я так розумію.
Угу.
Ну, може тут мене зорієнтувати.
Угу.
І от зараз там в разів десять впали донати, та?
Десь разів десять. Угу. Але це все одно набагато більше, ніж було в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році.
Угу.
Це інший рівень. Ну, я можу, звичайно, судити, можливо, тому, що ми зараз організація трошки інша, та, ми виросли, ми стали відоміші, ми працюємо над цим, над, над звітністю і так далі. Але як наша організація, вона в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році на тепловізор збирала там два місяці, там, так?
Угу.
А зараз ми можемо його купити просто, ну, за, за день. Там, та.
Так. А як от зараз ви комунікуєте з своєю, я не знаю, аудиторією, чи як от тим, хто підписані на вас, що от кажете, ми от збираємо, як ви от популяризуєте себе взагалі?
Угу. Угу. Угу.
Бо, буду чесний, от в Черкасах, наприклад, в центрі України, ми не знали про вас, та? І якби не мої західні друзі, то ну, не, не сталося би у нас такого інтерв'ю.
Угу.
Як от ви працюєте, можеш розказати?
Так, ми все-таки локальна організація, ми не є всеукраїнська організація, там, так як «Повернись живим» чи «Притула». Ми комунікуємо в основному через Facebook і через особисті зв'язки.
Угу.
Ну, через особисті зв'язки ми швидше фандрейзимо, а через Facebook в основному ми комунікуємо. Ми звітуємо, оголошуємо збірки і так далі через Facebook.
Скільки у вас десь підписників?
У нас небагато, десь коло дванадцяти тисяч.
Угу. Ну, але, я надіюсь, якісні, якщо вам вдається збирати.
Так, так.
Це дуже важливо, так.
<laughs>
А можеш сказати, який найбільший донат от у вас був за цей весь час?
Чесно, то треба було би піти <laughs> у випуску подивитися. Напевно, найбільший був не донат, а найбільший був, найбільша оплата. Бо крім того, що ми там збираємо на свої рахунки кошти, так, ми ще, ну, маємо якихось благодійників, які готові оплачувати рахунки наші.
Угу.
Та? Тобто ми напряму виставляємо на людину, ну, шукаємо продавця, виставляємо рахунок, людина оплачує. Ну, в нас, напевно, найбільший одноразовий платіж був на триста тисяч доларів.
Це за межами України людина?
За межами. Ну, людина в Україні, ну, це українець з Києва, такий у нас є благодійник.
Але ну, закупляли за кордоном.
Ну, за кордоном я зрозумів. Клас. Хвала таким людям, що вони можуть собі дозволити.
Так, так. І при тому, от я ви якби зайшли до нього там на сторінку у Facebook, ніколи би, ніколи би, такий собі тусовочний хлопчик, <laughs> взагалі ніколи не вгадаєте.
Не подумати. Супер. Ну, це мене ще додатково насправді радує в цьому місті, що от люди можуть, можуть в такому місці бути відповідальні, я б так би сказав.
Так. Так. Мгм.
Добре, от ти кажеш, такий класний випадок, а от в інший полюс, якщо піти, були у вас факапи такі, про які б ти могла розказати?
А, факапи. Ну, з нашої сторони.
<laughs> Ну, а як ти думаєш? <laughs>
Ні, факапи є, звичайно. Намагаємося їх багато не допускати, але один з таких найбільших наших факапів – це ми от зараз шістдесят п'ять тисяч намагаємося повернути від продавця, який от вже п'ятий місяць нам рації не може поставити.
Ага.
Так що, та, хоча ми, ну кажу, це не був зовсім факап, ми перевірили продавця, ми, ну, тобто ми завжди перед тим, як робити проплати, ми перевіряємо продавців і так далі, і все, все нормально, компанія дійсно займається цим, все підтверджено, але ну, там дуже велика катавасія вийшла з грошима. Спочатку вони не заходили йому на рахунок, потім він, він нам повернув, вони десь до нас не могли зайти, тепер вони в нього на рахунку, він не може їх зняти. Ну, коротше, це дуже довга історія. Вони, ну, якби я сподіваюся, що все-таки вона закінчиться позитивно, але от вона вже тягнеться пару місяців. Ну, це такий, бо це велика відповідальність, це не наші кошти, так?
Угу.
Це людські кошти, і ми за них несемо відповідальність. І от зараз це такий на великий платіж, який ми вибиваємо. Або рації, або, або гроші.
То ти як, хочеш його назвати, щоб трошки його підстимулювати?
Е, я можу його назвати, але він в...
<laughs> Чи ми почекаємо?
Боже, в Італії, так що <laughs> йому все одно. Ні, там все нормально, він підтверджує, що гроші є в нього на рахунку, не те, що він там десь зникає з обрію чи ще. Він постійно на зв'язку і так далі, але от ми мучимося трошки з тими.
Тобто це виробник якийсь італійський саме, та? Я правильно розумію?
Це не виробник, це продавець.
Продав... А, продавець, але вони не є італійськими, він просто перепродує, та?
Продавець, так.
Я правильно розумію?
Ні, це ну, фірма в Італії, вони нам, ну, просто от...
Ну, я маю на увазі, чи виробляють вони там?
Ні, це вони там не виробляють, це китайські рації, ну, просто вони продають, так.
А, тобто вони перепродають. Окей. Я зрозумів. О, окей, хотів би сказати, що це весела, ну не дуже історія <laughs> така.
<laughs> Не дуже, ні.
Надіюсь, надіюсь, що вона закінчиться хеппі-ендом, а от такі, такі, які веселі були і, можливо, вже закінчились хеппі-ендом, можеш розказати, що от, можливо, там на початку якось так було трошки проблемно, але потім все ж таки, чи були у вас такі?
Таких історій то так сходу і не згадаю. Ну, звичайно, що були багато, звичайно, що є багато історій веселих, але найвеселіше, що ми завжди сміємося, це те, що нам не можна йти пити пиво, тому що ми завжди, коли йдемо пити пиво, то вертаємося з грандіозною ідеєю, яку потім е, втілюємо, не досипаючи, не доїдаючи, тому що ми щось придумали грандіозне.
Це так у вас з чим було?
Це в нас так було, наприклад, з Аукціоном. Почалось з того, що в нас залишились картини ще з п'ятнадцятого року. Ми робили виставку в Празі українських художників, і звідти не всі картини продалися, вони в нас залишилися, художники їх не забрали назад, і вони в нас стояли на антресолі. Так, і полізла я на антресолю, побачила картини, думаю, о, що ж вони тут будуть стояти? Треба їх зняти і продати через Facebook на армію. Зняла картини, потім ми пішли на пиво. Вирішили, ні, <laughs> не може бути через Facebook, давай робимо аукціон вживу, давай робимо. Ну і ми склали план А. План А це заключався в тому, що от який крутий художник, якого ми хочемо залучити, крута група, яку ми хочемо, щоб вони там в нас виступали, круте місце проведення. От ми склали такі, просто от пальцем в небо тикали з тим, що от хочемо це, хочемо так, хочемо тут. І склали план А, потім кажемо так, давай, якщо в нас це все не вийде, давай нам план Б складемо. Ми кажемо, ні, ми не будемо складати план Б, в нас буде тільки план А, маємо це зробити. І ми це зробили.
Круто.
Але чого нам це коштувало, справді це було дуже важко. Це було просто... Ми пересварилися десять разів всі підряд. При тому сварилися як щодо якихось важливих речей, так і речей, з якої сторони біля картини буде висіти дощечка для аукціону. І, ну, це був величезний стрес для всіх. Ми не досипали, не доїдали. Але ми залучили того художника, якого запланували, ми залучили пікардійську терцію, яку хотіли залучити. Ми знайшли просто фантастичне приміщення і продали дев'яносто шість відсотків картин на аукціоні.
Круто. Ти так розкажеш, наче ви в оперному насправді <laughs> виступали.
Так. Ми не в оперному, ми були в банк-готелі. Це такий дуже п'ятизірковий готель у Львові. Власне, що нас лякали, тому що ми зв'язувалися з Гудімовим, він має тут галерею у Львові, займається мистецтвом. Ну, знаєте, та? Гудімова з Океан Ельзи, гітарист.
Так, так, так. Так.
Так, він же зараз займається мистецтвом. Ну, він нібито взявся нам допомагати, а потім якось сказав, о, ні, та то так не робиться, та то дуже мало часу, та то ж не, то у вас нічого не вийде. Перед тим ще проводила виставку, не виставку, а аукціон так само благодійний спілка художників у Львові, які продали дві картини за всю, е, <laughs> ну, за, за весь аукціон. Ну, одним словом, у Львові була серія благодійних аукціонів, які були дуже невдалі. І нас всі цим лякали. Просто всі, хто казав аукціон, ой, а ви чули, ой, та то так невдало, та то вам нічого не вийде. Ну, нічого, кажу, ми продали дев'яносто п'ять відсотків картин.
Ну, ви можете сказати, скільки це вийшло в грошах? Це не є секретом? Це нормально?
Е, ні, це не секрет, ми залучили мільйон сто з чимось тисяч гривень.
Ну, то звучить добре.
Так.
І от дивись, наскільки зараз складно взагалі оце все купувати? Ти сказала, що нібито ринок наситився, але, наприклад, виникає зараз питання з курсом валют. От як ви, ви взагалі якось змогли обійти, ну, не знаю, обійти немає цієї відповіді.
<laughs>
Може, може вам зразу там в євро і доларах складають, і ви такі, та ми просто не конвертуємо, тримаємо там десь в Польщі.
Ні, ми конвертуємо.
Може, можна.
Ну, оскільки перші місяці було багато готівки, Було багато валюти, було багато готівки. Ну, нам, нам просто приносили, от це там від того, то від того, то там, так. Зараз взагалі готівки немає, зараз є тільки гроші на рахунок.
Угу.
Всі закупівлі, які ми робимо, ми робимо через зет-контракти. Ну, офіційно ми купляємо з рахунку, ми їх офіційно купляємо на міжбанку і офіційно проплачуємо, офіційно завозимо все, що ми купляємо. Тому дуже до недавнього часу було дуже вигідно, тому що курс був на, на міжбанку був зручний і вигідний для нас.
Угу. До тридцяти, так.
Зараз трошки гірше, але все одно краще, ніж готівкою.
Я зрозумів. А скажи, будь ласка, зет-контракти – це якась система? Можеш трошки розказати?
Ну, це зовнішньоекономічна діяльність. Так.
Ага, окей. Тобто питання, ну, типу, купити немає. Питання, типу, гроші більше зараз.
Питання гроші, так. Ну, зараз кажу, зараз ринок дуже наситився за кордоном. Єдина проблема, яка зараз є, це товари подвійного призначення, ем, які ми далі змушені купляти так між крапельками, так, так.
Між крапельок дощу. Я зрозумів. Скажи, будь ласка, от за цей період, та, ти приєдналася з чотирнадцятого року. Які навички ти здобула?
Ох,
От що десь <laughs> можеш перелічити, що
дуже багато.
ти зайшла одною людиною і зараз сто відсотків стала вже п'ятою.
Угу.
Точно не другою і не третьою.
Однозначно, однозначно, так. Ну, по-перше, це ем, вміння бути краплею в океані, так? Тому що ніколи ти сам не зробиш, ну, те, що зробило Допоможи фронту, не може зробити одна людина. Команда, вона завжди працює ефективніше. З іншої сторони, є таке прислів'я, хто вірить, не прислів'я, а таке фраза, що людина, яка вірить в світову змову, змову, ніколи не пробувала керувати колективом з десяти людей. І це просто, це факт, тому що це завжди в кожного свої мухи, в кожного свої бзіки, особливо якщо це є волонтерство і люди не є на зарплаті, то це дуже багато проблем створює.
Угу.
Тому що до всіх треба знайти підхід, і нікому не можна щось сказати в... Ем,
В грубій формі? <laughs>
не те, що в грубій формі, а навіть в формі «зроби це».
Угу. Ну так, ну так.
Тому що, ну хто ти? Що ти кажеш «зроби це»? Я тут добровільно. <laughs> І, власне, треба шукати такі підходи, які нікого не будуть напружувати, що люди будуть відчувати себе на рівні з тобою, але ти мусиш все одно керувати так, ніби, щоб не, не здавалося, що ти керуєш.
Угу.
Отак.
То, можна сказати, знайшла ти, та, шлях до цього, хоча б частково.
Я ще вчуся, я ще вчуся, так.
Ти ще вчишся. Окей.
<laughs>
А скільки у вас людей зараз в організації постійно працює?
Постійно в організації, які зранку до ночі проводять час, це шестеро людей.
Угу.
Ситуативно ми можемо там підтягнути до сорока людей, там, розвантажити, завантажити, відігнати, пригнати там, чи от так як для аукціону нам треба було більше людей, то також залучається.
Зрозумів. А скажи, будь ласка, до яких інструментів ви зараз прийшли для того, щоб організувати взагалі процес роботи в команді?
Ну, в нас є Trello, у нас є контент-план, де, бо в нас також немає відповідальної людини, яка там одна людина, яка постить, у нас кожен відповідає за свою сферу, відповідно, кожен постить щось, щось чим займається там, так? Тобто теж мусить бути у всіх доступ до цього і кожен мусить планувати так, щоб, щоб команда теж знала, що заплановано.
Угу.
Ну, а так, в основному спілкування таке між живе спілкування, тому що ми практично весь час разом в офісі.
Угу. Тобто, можна сказати, що на дану хвилину організація сімейного типу.
Так, так, так. Власне, то так воно і є.
Супер. Що зараз, які взагалі є потреби у фонду на цю хвилину?
Крім коштів?
Крім коштів.
Ну, в основному найбільша потреба, напевно, психологу і в масажисті.
Угу. Я вам можу дати контакт «Голоси дітей», у них там є психологи. <laughs> Можете до них звернутися. З ГОшками по масажу ми ще не проводили інтерв'ю. Якщо вони з'являться, ми обов'язково, я думаю, вас залінкуємо.
Посилайте до нас.
Так.
Це справді, ну, це смішно, але це справді в такому темпі, як ми працюємо, це, ну, середній термін вигорання – це три місяці. Ми працюємо вже півроку в такому темпі шаленому, і це не може не, не відбиватися на, на нас всіх.
Та, я якраз хотів сказати, що ну, це звучить як історія про вигорання, і чи замислювались ви вже про це, що думаєте з цим робити загалом?
Що думаю з цим робити, поки що не знаю, тому що якось воно штовхаємо і воно їде, та, і ми якось, дякувати Богу, випадаємо з процесів по черзі.
Угу.
Ну, ми випадаємо.
Угу.
Часом комусь треба просто випасти і не з'являтися тиждень, бо більше не може. Що з цим робити, поки що не знаю, справді не знаю. Тому що якихось там інструментів, от ти давай, піди відпочинь, такого немає, тому що навіть коли ти на відпочинку, ти все одно в тебе мозги не відпочивають. Ти все одно тут, ти все одно тут думаєш. І, ну, кажу, та, дійсно, тут треба якогось психолога і масажиста, тут було би помічне.
Та, тобто по запиту вакансії, та, можна було б написати, що «Допоможи фронту» шукають психолога, як мінімум одного психолога, як мінімум одного масажиста.
<laughs> Так.
Окей. <laughs> То скажи, як вас при цьому можна знайти? Та, якщо люди захочуть стати <laughs> вашим психологом або масажистом, або якась інша посада, яка у вас ще є відкрита і необхідна, як вас можна знайти в цьому місці?
В соціальних мережах це Facebook, Допоможи фронту, Help the Front. У Львові можна знайти на Стрийській сто шість, колишній магазин, не колишній, а колишньо майбутній магазин «Резервіст».
Угу. Окей. Що б ще хотів запитати? Скільки буде тривати війна? <laughs>
До останнього москаля?
Ну, їх там багатенько.
Так. Ні, ну, тривати ще буде довго. Тобто ми готуємося активно до зими. Зараз будуть активні, активні півтора місяців десь до середини жовтня. Потім, де окопаються, там і стануть вже на зиму. Будемо чекати весни. Зимою буде трошки спокійніше місцями, але, але воно буде тривати, ну, так, як було вісім років. Та? Тобто якісь обстріли десь, десь там хтось залетів, десь хтось когось. Ну, буде довга зима така, а потім знов подивимося, що буде навесні. Ну і подивимося, що ще ми за півтора місяці зробимо.
Так, надіюсь, зробимо якомога більше. З надією в голосі <laughs> і з вірою в майбутнє. Хочу подякувати тобі за те, що ти знайшла сьогодні час, розповіла про вашу організацію. Бажаю вам побільше донатів, побільше допомоги для того, щоб ви їх могли передати в нужденні руки, які зроблять справу із смерть москалям.
Дякую, дякую.
От.
Від себе заходьте до нас на сторінку, підписуйтесь, донатьте. Від фонду, якщо маєте знайомих психологів і масажистів, присилайте.
Клас. Обов'язково напишемо в кінці якраз текстом, щоб люди могли прочитати. Да. Або якщо вони знають, кого можна порадити, та, або що можна в питаннях вигорання зробити, то нехай пишуть у нас теж в коментарях, або ми дамо посилання на ваші соціальні мережі та електронну пошту і пишуть вам напряму.